Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні буде коротеньке відео ось для Юри Дем'яновича. Ну, чи Дем'янович, не знаю, як правильно, вибачаюсь. От, у нього таке питання виникло по поводу того, що він каже, що в нього немає, що він не знайшов у своєму двигуні сапуна. От, ну, я не знаю такого, мені здається, що має бути. Ось, допустимо, на моєму ось кентаврі 160B є цей сапун на двигуні. От, і я зараз спеціально для Юрія Дем'яновича покажу, ось, де він знаходиться в мене. От, і там Рома Техноворон теж казав, що має зняти відео і показати на своєму, бо в нього, здається, такий самий двигун, як і у Юри. Тому якщо у Роми є, то він покаже на відео, і Юра зможе в себе тоді побачити, де він знаходиться, якщо він дійсно є. Ось, ну я думаю, має бути. Тому зараз покажу на своєму тракторці от цей сапун, де він знаходиться. Ось, в мене кентавр 160B, двигун на базі R195. От, як каже Валера, що він типа там розкачаний якоби до 15 кінських сил. От. Тому, друзі, насправді я не знаю, чи він дійсно розкачаний там чи ні. Не провіряв, я двигун не розбирав, то я вам по цьому поводу нічого сказати не зможу. От. А зараз покажу, де знаходиться сапун, тому кому цікаво, не перемикайтесь. Все, погнали. Ну да, знімаю, а що? Ну, та я понял, що ти переділась, ну я відео знімаю, може. І опять мені мішають, як завжди. Ну це капець якийсь, коли це вже закінчиться? Думаю, піду зараз тихенько зніму відео бігом для Юри Дем'яновича, покажу, де сапун знаходиться у мене на двигуні, що він у мене є. От. То знову мішають. Ну це капець якийсь. Так, ладно. Дивіться, друзі. Такий кентаврик 160B. Ну це не обичний, це люксовий. Хто знає, то знає вже. От, для нових підписників кажу, що чого люкс. Ну, тут ніде не пишеться, да, просто 160B, і по документах теж пишеться, що кентавр 160B. Але чому кажуть люкс там чи преміум на такі тракторці, то що тут вже, дивіться, на коробці немає насоса, ось де він має бути, ось, да? Ну, в обичних 160-х кентаврах ось тут. Тут така ще пластина, ось, а, вона ось прикручена, да, є. Ось. Ось, бачите, ця пластина тут стоїть, і тут ось, оце ось тут ось сюди він, виходить, до пластини кріпиться, і коли ви вижимаєте щеплення, у вас, виходить, не працює гідравліка. А тут, в цьому 60-му, в моєму в люксовій версії, ось є Він тут стоїть, НШ. Ось. Цей насосик. Насосик. <laughs> Ха-ха. Я вспомнив те відео, де я розносив магазин мотор, там де мужик каже насосик напрямую, а тут генератор стояв на 160-му 160B9 кентавра. Він каже, дивіться, як люди просили кентавр, зробили таку тему, поставили насосик, каже, напрямую. Ось у мене напрямую, да, ось бачите, від шківа маховика, ось від двигуна йде привід, бачите? Через ремінь, все. Він, ну, один мінус, да, що постійно крутиться, якби казали, мені там в коментарях писали, що це погано, бо НШ насос, типа, бистро вийде з цього. Бистро вийде з ладу, бо, виходить, він постійно крутиться, качається, масло переганяє. Ось, то він, типа, довго не виходить. Ну, не знаю, друзі, побачимо, скільки він виходить, чи довго, чи ні. Ну, факт в тому, що якби це плюс в якому плані? Ну, що більш зручно. Зручно працювати. Мені не треба буде, получається, щеплення вижимати, виключати передачу. От, потім відпускаєш щеплення, піднімаєш гідравліку і знову вмикаєш передачу. Ось. Коротше, друзі, давайте не про це сьогодні. Я про це, мабуть, окремо зніму відео, бо я дивлюсь, що на Ютубі ці продавани не розказують так більш детально, да, як саме насос працює. А то вони кажуть, у вас незалежно від щеплення. Ну, понятно, ну то ти поясни, бо добре, що ти такий розумний, да все знаєш. А, наприклад, людина, яка не знає, купила цей тракторець перший раз, взагалі до цього не мала, як сказати, не мала опита такого не з цими, не з мотоблоками, не з такими мототракторами взагалі. То цій людині треба більш детально пояснити. Тому, друзі, ну, я якось більш детально зніму про це окреме відео, а сьогодні покажу вам, покажу Юрі, ну і вам так само, де в мене знаходиться сапун.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Зараз відкриємо капот. Ось, сапун це для того, щоб коли масло нагрівається під нагрузкою, щоб картерні гази виходили. Юра каже, що в нього така проблема, що його сальник потік. Сальник який? Оцей, що тут стоїть за шківом, тут де на двигуні вже, де саме цей вал йде. Ось, у нього, каже, сальник цей потік, бо в його нема сапуна. Ось, Юра, дивись. Ось, бачиш, спереді у мене така ось кришечка стоїть, да, ось прикручується. Тут у мене стоїть, виходить, стартер, ось генератор, стартер. І ось, бачиш, Юра, дивись, ось така трубочка ось виходить.
От, зараз тут чистенько. Ось. Получається, ось у мене цей сапунчик стоїть, бачите? Така як трубочка ось уварена, да, і ось вона чуть тут сюди зогнута ось на бік. Сюди, коли працюєш, воно ось картерні гази викидає сюди. От, і воно потім стікає вниз туди. Ну, коли накаплюється вже так багатенько, воно стікає, бо я теж думаю, що це таке у мене тут трошки в маслі, да?
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
Знизу тут, бачите, ось. Я трактор, ну, там помив, а тут ось, коротше, трошки осталась пилюка, бо тут масло було, треба взяти тряпочку, спочатку це масло повитирати. Ось, бачите, і воно таке потім оце, виходить, що стікає. Бо я думав, може тут слабо прикручене. Я попробував подотягувати ці болти, да, і тут все нормально. Тут воно якби, ну, типа ніде не сочиться. А це воно стікає зверху, то із сапуна викидує, і воно потім оце стікає, і все трошки мочить, виходить, мені двигун. Ось, тому, друзі, ось бачите, воно як викидує ці картерні гази сюди вниз, коротше. І воно потім стікає оце по двигуні туди на раму, ось, коротше, і отаке, як пилюка попадає, воно, бачите, таке, як грязь стає. Ось. Тому я хочу, знаєте, що зробити? Я он Юрі писав у коментарях. Він мене просив це відео зняти, показати. От, і він писав в коментарях, типа, за цей сапун, і я йому там писав, що я хочу сюди придумати якусь, типа, як капельницю чи щось таке, да, сюди вдіть, чи якусь шлангочку, типа, подобрати сюди ось, вдіть її на хомутик і вивести туди шлангочку вниз.
Это гениальная идея. Просто класс.
От, щоб в мене картерні гази, получається, не стікали потім по моторі, і оце таку всяку гадость оце таке робили, оцей бруд. А вивести тако сюди і навіть якось до рами прикріпити там, можливо, стяжкою навіть, щоб воно сюди десь вниз собі, хай та шлангочка торчить, де хай вниз викидує, хай там скапує ці картерні гази. Ось, та і все, і буде шикарно, друзі, я вам кажу. От. Тому, Юра, бачу, ось, друзі, так само. Бо я знімаю, якби, ну, для Юри, і також, може, комусь теж буде корисно, цікаво. Ось цей сапунчик тут, бачите? Ще, бачите, наклеєчка навіть є у мене тут. Регулярно замінюйте мастило в двигуні згідно керівництву з експлуатації та обслуговування. Та що ти мечиш там? Ну опять як треба відео знімати. Опять щось робиться, щось происходить, блін. То хтось ходить, то ця корова знову мечить. Ну скільки можна вже? Ну дайте нормально познімати відео.
Ой. Так, друзі. Тому, коротше, якось так. Ось таке відео вийшло, я ось показав вам. Сапунчик ось виходить, все нормально. Дивись, Юра, а в тебе, походу, якщо в тебе двигун же ж, виходить, якби розвернутий, в тебе маховик з правої сторони, так, в тебе ремні справа, то дивись, у тебе, походу, виходить, оцей сапунчик і ця кришка, да, в тебе має бути вона, типа, якби, виходить, з цієї сторони. Ось, бач, бо у тебе оце, де форсунка в тебе, оце все, в тебе знаходиться воно з тої сторони, спереду. Ось, тому так, логічно, якщо думати, двигун тебе розвернутий на 180 градусів, значить тебе він буде десь з цієї сторони. Ось, так що, Юра, подивися, добре пошукай. Я думаю, має бути, ну не може такого бути. Ну ще почекаємо відео у Роми Техноворона. У нього ж двигун, здається, такий, як в тебе.
Ні.
Ось, то він там теж обіцяв зняти відео сьогодні, закинуть на канал. От, і показати теж, де в нього цей сапунчик знаходиться. Тому якось так, Юра, я думаю, ну, подивися в мене, дай пошукаєш в себе, може знайдеш дійсно. От. А ні, то ще Рома запише відео, то там покаже, то ти вже точно должен знайти. Ну, якщо він є, бо я щось, ну, дивився по картинках, в інтернет вчора заходив. Ну, от, бо Юра мені писав, зайди в інтернет, подивись, може десь знайдеш. Я по картинкам шукав, получається, його тракторець, знайшов, коротше, але там якось по цим фоткам чи картинкам там особо і не роздивишся, я щось не зміг знайти. Ну, там просто в такому ракурсі немає нормальному, щоб десь, щоб саме з цієї сторони ось, ну, бо я ж кажу, більш за все, вероятно, що тут має бути сапун, бо його двигун розвернутий. Я по фоткам щось дивився, так я і не знайшов, якщо чесно. Ось, тому, ну, якось так. Будемо чекати тоді відосу Роми Техноворона, він вже нам тоді покаже. Та я для себе, ну, теж цікаво. Ну, я думаю, двигун має бути, ну, по ідеї, з сапуном. От. Бо Юра думає, що в його через те, що сапуна немає, могло, типу, видавити через сальник масло. Знайшло слабке місце, типу, яке би і погнало масло через сальник. Получається, колінвала. От, то я не знаю, ну. Подивимося, що там Рома нам ще покаже, розкаже. Цікаво мені якби теж це питання. Ну так, якби кажуть, для всеобщого розвиття, да, щоб тако для себе просто знати в подальшому. Може, у когось буде виникати такі питання, то я вже зможу підсказати. Ну, як сам буду вже знати про це. Ось тому якось так, друзі, таке відео. Ось мій тракторець. Помитий, чистенький. Ну, правда, трошки вчора я працював на ньому, то він трошки пилючкою припав. Але то таке, там трошки зовсім. Бо після картоплі, коли я копав, друзі, капець, він був весь в пилюці, я вам кажу. От, тому Я його після цього вимив, чистенький, все як не може бути. Все як должно бути. Техніка любить теж, знаєте, щоб за нею ухажували, то есть не тільки там підкручують гайки і це все, а коли ти її протер там від пилючки, промив, там, то це якби ще й доказує, який ти хазяїн, то есть як ти любиш техніку,
Ех. Золоті слова.
наскільки ти любиш свою техніку, ось, тому, друзі, я свою техніку люблю, ось, стараюсь теж мити її, щоб була чистенька. Ось, тому, друзі, якось так. Дивіться так само, слідкуйте за своєю технікою, за тракторцями, там машини. Треба мити, щоб чистеньке було, знаєте. Даже для себе приємно, сідаєш потім на трактор працювати, він чистенький, все гарненький. Та що ти там скавчиш? Арчі, харе гавкать там. Успокойся вже. Дай відос доснімати уже. Ще трошки осталось. Ось, друзі, коротше, таке відео вийшло. До речі, скоро вийде відео там про копалочку, невеличкий огляд, там я трошки показав, не розказав, яка у мене, там показав її. От. Та ша, Арчі, успокойся! Там я показав трошечки такий невеличкий огляд копалочки. Ну і ще одне відео зроблю. Це десь на тому тижні вийде вже, як я копав картоплю нею. Ось, побачите в роботі цього тракторця з такою копалочкою транспортерною. Та ша! Тому, друзі, чекайте на відео. Так, закриємо капотик. Оп. Так, защёлки прикольні, мені нравляться.
Что? Невероятно! Но это есть.
Не знаю, наскільки хватить, але поки що ще держиться. Поки нормально. Так, ну що ж, друзі. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Питайте, свої питання пишіть в коментарях. Також я на всі стараюсь відповідати, друзі, тому пишіть, не стісняйтесь. Так, і що ще я хочу сказати? Ну, в принципі, все. А, про дзвіночок не забувайте, щоб не пропускати відео, щоб зразу, як будуть виходити, першими дивитись мої відоси, друзі. Тому на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Всім пока.